І ось тут в мене я спеціально взяв цей символ нас, українців, калину червону, яку ми хочемо бачити завжди у себе за вікном і свою родину за столом. Тому, будь ласка, я вас прошу так голосно, щоб нас почули аж в Києві. Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей-гей розвеселимо. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей-гей розвеселимо. Ви дуже молодці, я надіюсь, нас почули аж в Києві. Ем, а також хочу сказати, що ми нашу владу поки що, поки що просимо, схаменіться і зробіть так, щоб ми, український народ, гордилися тим, що ми українці, щоб ми е, е, гордилися тим, що ми європейська держава, і щоб потім ми гордилися тим, що в нас така проукраїнська влада. Тому я дякую усім за увагу. І також ще на кінець давайте наголосимо, що Україна – це Європа! Україна – це Європа! Україна – це Європа! Слава Україні! Спортсмени за Європу!